Харизматичний співак, музикант, заслужений артист України, волонтер, улюбленець жінок та свій серед чоловіків Михайло Грицкан вже тут біля нас. За хвилиночку ви зможете отримати автографи та сфотографуватися. Поспішайте всі до нас.
Кого я мучу я, кого я мучу я, люблю, та чорний не люблю, велюр, я погляд не ховаю свій, кого я мучу я люблю.
Шановні друзі, поспішайте всі до нас. Заслужений артист України Михайло Грицкан вже тут поруч. В продажу є ексклюзивні компакт-диски з піснями Каті Бужинської, Михайла Грицкана.
Прошу милий, якщо хочеш, ми повторимо, якщо зможеш, та тільки не дивись, так на мене не дивись.
Новиночка «Чорний велюр». Ви можете придбати їх у нас лише сьогодні.
Всі роки підсумуєш і слова всі нагостриш, та досить вже вогню на півслові зупинись. Кого я мучу, я люблю, та чорний не люблю, велюр, я погляд не ховаю свій, коли немає більше слів. Мені запалює азарт, я так люблю твій боді-арт, та чорний не люблю велюр, кого я мучу, я люблю. Не пускай в серце зиму, не буде в мені звіра, і більше не дивись так на мене не дивись.
Шановні друзі, всі поспішайте до нас. Заслужений артист України Михайло Грицкан вже тут поруч з нами. У нас в продажу ексклюзивні компакт-диски, парфуми Каті Бужинської, квиточки на концерт.
Я прошу твоє ім'я, я прошу тільки віри на лінії вогню, підійди і обійми. Кого я мучу, я люблю, та чорний не люблю. Я погляд не ховаю свій, коли немає більше слів. Мені Азарт. Я так люблю твій одіал, та чорний не люблю велюр. Кого я мучу я?
Щастя, здоров'я, дівчата, як настрій? Добрий. Як відпочивається? Знайшли вже. Як? Гарно відпочивається. Супер. Знайшли вже консультантів, лікарів, скільки треба пити, після чого, да? А звідки приїхала? З Києва. Це далеко звідси? Добре. Щастя, здоров'я всім. Е, всіх радий вітати в місті здоров'я, місці кохання, місці зустрічі. Е, вітаю всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим і запрошую на сьогоднішній вечір, на нашу сьогоднішню зустріч народної артистки України Катерини Бужинської, де ми для вас виконаємо найкращі свої пісні. Буде багато акцій сьогодні. Е, діти в супроводі батьків безкоштовно, собачки на руках безкоштовно, що там, песики, дівчата молоді е, йдуть за гроші, а хлопці, які їх запрошують, безкоштовно. Е, які у нас ще, Юля, акції? День народження у когось є сьогодні? Нема. А у кого було день народження? <laughs> Так ви що, точно п'єте воду чи щось друге, га? День народження було у когось сьогодні? <laughs> Є у кожного, да? Бо день народження найкраще свято. А друзів не буває забагато. І щоб насправді стало краще жити, давайте наших іменинників всіх шанувати і любити. Я всіх запрошую, дійсно буде класний, крутий вечір. Е, головна мета наших зустрічей – це допомагати нашим хлопцям, а також піднімати бойовий дух, піднімати настрій. Я думаю, що сьогоднішній вечір е, це буде зразок нашої зустрічі. Тому ми приїхали з гуртом «Грант». Для вас сьогодні ми будемо виконувати ваші улюблені пісні, а також буде багато нових прем'єр. сто тисяч кроків ми до вас зробили. Поїхали! Така безмежна і неповторна любов з тобою. І вже не вільний, як божевільний, живу тобою. Сто тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. Сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Ім'я твоє писане зорями на небі моєї душі. Коли долі зводили з долями, тебе Бог мені залишив. Давайте, давайте всі. На щастя, твій погляд... Олег, можна дати громче? Більше.
Красу неймовірну твою, така безмежна і неповторна любов з тобою. І вже не вільний, як божевільний, живу тобою. Сто тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. Сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Твій голос несе вітер милями, танцюючи з ним минует, і море шаленими хвилями малює лиш твій силует. Тебе поцілунками, дотиком вдягну я в кохання своє, і Богу подякую пошепки за те, що ти щастя моє. Всі! Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. Сто тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. Сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Всі! Дівчатка! Ще! Всі разом піднімаємо ручки вверх і гріємося. Всі! Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. Сто тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. Сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Така безмежна і неповторна. Всі! Не замерзли? І вже не вільний, як божевільний, живу тобою. Сто тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. Сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Сто тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. Сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Без вас. Дякую, дівчата. Що я хочу вам сказати? Така безмежна і неповторна, і неповторна любов з тобою. Що барахлить? І вже не вільний, як божевільний, живу вами.
Сто тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. Сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Сто тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. Сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Одного без тебе, одного без тебе. Од... Все, стоп! Така безмежна і неповторна. Ще раз. Можеш? Олег, ти... О, оплески Олегу. Він бідний. Олег, браво. Бачу, що Олег, ти е, будеш сьогодні на концерті? Не прийдеться мені одному гуляти, да? Оксана, допоможи звукорежисеру. Оплески дівчатам. Дівчата краще знають, ніж наші звукорежисери. Зніми перчатки, бо в перчатках лише лікарі працюють. Е, всіх запрошуємо на сьогоднішній вечір. Буде класна, класний вечір. Ми для вас з Катериною Бужинською заспіваємо найкращі свої пісні. Будемо е, допомагати.